Цими вихідними представники Національного природного парку Деснянсько-Старогутський провели орнітологічну школу спеціально для вчителів та школярів Новгород-Сіверського району. В цьому заході взяли участь вчителі біології та їх учні із загальноосвітніх шкіл таких сіл, як Грем'яч, Кам'янська Слобода та Бирине. Група запрошених зібралась поблизу бази Боровичанка, так як саме в цьому місці особливо спостерігаються великі обсяги пташиних міграцій.
Ми вирішили перейти до конкретних справ. І перша конкретна справа, яку нам дає можливість природа, спостерігати за міграцією птахів. Це одне з найбільш грандіозних явищ в живій природі, яке ми можемо спостерігати на Новгород-Сіверщині. Тисячні зграї птахів мандрують із півдня, де вони зимували, на місця своїх гніздівель. І тут, в цьому місці, саме біля бази національного парку Боровичанка, дуже вузька заплава. І через те весь цей широкий потік тут звужується, і можна це все спостерігати відносно масово. От. Звичайно, що міграції вони розтягнуті від кінця лютого до самого початку літа. Але зараз летять перші пташки. Можна бачити крижнів поодиноких, летять чібіси, а українською мовою чайки. І хижі птахи зараз летять, особливо вони летять, коли сонячно, ясно, коли піднімаються вгору потоки повітря, і тоді це допомагає отім хижим птахам, які звикли парити, їм мігрувати. От. Власне, це одна із ізюминок всього Подесіння. І у нас в національному парку проводяться наукові дослідження, присвячені міграціям птахів. Ми з 2000 року щорічно проводимо спостереження за інтенсивністю міграції. Тому спостереження дають нам дуже великий матеріал для того, щоб це в цікавій формі викласти дітям. І з цим блискуче вправляються наші орнітологи, які тут стаціонарно працюють. І це одна із таких візитівок нашого національного парку.
Подібні заходи працівники природного парку Деснянсько-Старогутський по всій Україні проводять традиційно кожного року, але в нашій місцині вперше.
Ми кожного року бачимо в дітях якусь зацікавленість. Першого року к нам приїхали дітки зі своїми керівниками станції юнатів, керівники станції юнатів їх супроводжували. Ці діти були такого орнітологічного напрямку виховання. А зараз ми зустрічаємо дітей, які приїхали зі звичайних сільських шкіл, зі своїм вчителем біології, зі своїм керівником. Ці діти вперше побачили, що свій предмет можна якось вивчати ширше, цікавіше. І ми, звичайно, теж намагаємося їм дати таку інформацію, щоб зацікавити. Наші наукові співробітники ці 2 дні з ними робили і старалися якомога заповнити їх час якимись звичайними і незвичайними зустрічами і показати ту природу, в якій вони й виросли. Перше їх враження було, що тут все таке ж саме, як і в тих містах, звідкиля вони приїхали. Але цього разу ми намагалися дітям показати те, що серед природи, в якої вони привикли жити і виховуватися, можна побачити щось ще цікавіше, детальніше щось вивчати. На якісь речі, які кожного дня їм зустрічаються, можна подивитися з іншого боку. І я думаю, це, напевно, для нас дуже теж приємно і втілює ще для якихось нових ідей, для заходів. В цьому році у нас ще пройде одна орнітологічна школа, теж на базі Боровичанка в кінці березня. Приїдуть діти, які у нас побували в літньому екологічному таборі, і свої шкільні канікули вони бажають провести зі своїми керівниками тут на базі, звичайно, і з нашим науковим співробітником, орнітологом, щоб отримати ще додаткові матеріали для написання своїх вже маленьких наукових робіт. Приїдуть ті діти, які використовують уже свої нароботки, отримані на базі Деснянка влітку. І навесні вони будуть ще зі своїми керівниками, вчителями біології, збирати матеріали і далі їх обробляти. І знов це буде в якийсь шкільний проект втілюватись.
Сергій Галущенко, представник Національного парку Деснянсько-Старогутський, а саме орнітолог, просто у захваті від побаченої природи річки Десна і, звичайно, від самої міграції птахів.
В этом году я начал наблюдать миграции с самого начала, можно сказать, еще с февраля месяца. И проследил именно ранний период миграции. До этого ну, меньше уделяли этому Периоду внимания. Ну и выяснилось, что в этот период массово летят много редких видов. Вот. Но в том числе, допустим, лебеди, идет массовый пролет лебедей, но в частности лебедь-шипун летит. Летит орлан-белохвост, это самый крупный хищник, и он внесен в Красную книгу и Украины, и Международную Красную книгу. Вот, летят виды, которые зимовали, и они откочевывают к северу, вот такие, как снегири, свиристели. Вот из хищных птиц массовым мигрантом является зимняк. Это северная форма канюка. Вот, мохноногий канюк. Поэтому можно сказать, что миграция даже ранняя чуть-чуть, ранее, возможно, будет весна. Ну, в целом типичная для данного района. Сама Десна, русло реки Десны, пойма Десны – это, можно сказать, одна из самых чистых, хорошо сохранившихся рек, особенно в среднем течении Десны. Ее важно сохранить для будущих поколений, и поэтому <clears throat> заповедные участки, даже вот в пределах национального парка, очень важны, чтобы, допустим, дать покой птицам, чтобы они могли останавливаться на миграциях. Иначе, если эти миграции не сохранить, то птицы не будут останавливаться, они будут лететь транзитно. Вот. Поэтому я даже скажу больше, что тут заказник — это только первый этап, а тут нужно создать вообще природный заповедник, чтобы была полная охрана, тем более это небольшой участок по сравнению с общей площадью, но при этом для фауны, для флоры и для людей в том числе это будет очень важно, потому что мы сохраним как эталон природы. А Десна — это действительно эталон природы, сохранившейся поймы рек Украины.
Діти, в свою чергу, залишились з гарним настроєм та позитивними емоціями. Дехто вирішив навіть пов'язати свою майбутню професію саме з природознавчими науками.
Дуже здивована тим, що турбаза знаходиться просто посередині лісу. Дуже хотілося б, щоб в нашому селі теж турбаза, ну, була в селі, щоб багато хто туди приїжджав, дуже багато чого дізнався, слідкував за пташками. Хочу розповісти своїм одноліткам, друзям в нашому селі, що тут дуже гарно, щоб вони теж сюди приїжджали. Мені дуже сподобалось працювати з науковцями. Орнітологи – це такі цікаві люди, їм дуже подобаються пташки, вони слідять завжди за пташками, вони можуть розповідати годинами про птахів. Я дуже багато чого нового дізналась для себе, що є такі птахи, які можуть літати тільки ввечері або вранці. Є такі пташки, які літають зграями, а є такі, що поодинці.
Я дуже люблю природу. І для мене це шанс виїхати кудись, щоб спостерігати за пташками, за природою. Ми тут побачили дуже багато пташок. Вони всі різні, по-різному розмовляють. У нас в селі також є дуже багато пташок. В цьому році була дуже рання весна, і в кінці лютого вже пташки летіли з півдня на північ дуже, дуже рано.
У неділю на світанку діти, вчителі і знавці пташиного світу, вдивляючись у ранкове небо, спостерігали за перелітними птахами. Директор Кам'янсько-Слобідської загальноосвітньої школи Тетяна Анденко дуже вражена від побаченого і вважає, що такі заходи потрібні для сучасної молоді, адже хто ще, як не люди, захищатиме природу, яка нам подарована.
В експедиції взяла участь 6 дівчат, які дуже цікавляться і люблять природу рідного краю і природу взагалі, природу України. Нам трапилась така поїздка, яка здавалась дуже буде важкою. Далеко їхати, не знаємо, які умови. А вийшло так, що доїхали ми успішно, зустріли нас не просто люди, а люди з великої літери, наукові співробітники з Києва, які приготували нам дуже теплий прийом, смачний обід і теплу зустріч, на якій діти були дуже-дуже задоволені. Потім наукові співробітники відправили з дітьми в ліс на дослідження птахів, які в цей саме час пролітають на території Деснянсько-Старогутського національного парку. Ця екскурсія і це спостереження продовжувалось 2,5 години. Діти трошки втомлені, але дуже задоволені, повернулися на місце нашого відпочинку. Розповідали, щебечучи одне перед одним, як їм подобаються нові птахи, яких вони побачили, яких вони зовсім не чули, як вони співають, як вони спілкуються між собою, ці пташки. І вони дуже були задоволені не тільки поїздкою, а іменно цим кусочком екскурсії. Але на цьому екскурсія не закінчилася. В другий раз вони пішли ввечері, де побачили інших пташок. І знову ж таки з великими враженнями про цю подорож. Діткам довелося робити дуже ранній підйом. На 4:30 ранку вони вже всі були на ногах. І 5:30 всі вирушили в нову подорож, ранішню подорож, яка також принесла свої успіхи, свою вдачу. Але, на жаль, трошки нам не пофортунило з погодою. Пішов маленький дощик, діти підзамерзли і довелося повернутися назад. І разом з добрими враженнями про цю поїздку, про це все побачене, нас проводжали співробітники цього національного парку. Ми їм дуже вдячні за таку організовану роботу, за те, що наші діти Дуже вражені цим. І я вважаю, що це не просто поїздка, аби для розваг, а це поїздка, яка дасть змогу взяти участь дівчатам, які побули у цьому Деснянсько-Старогутському національному парку, для дальшої роботи. Тому життя вносить свої перспективи. І я вважаю, що не всі шість, а дві чи три дівчини з цих дівчат підуть по лінії охорони природи, бо це їм дуже подобається. І всі впевнені в тому, що якщо людина буде охороняти природу, то продовжиться далі. Ми будемо бачити цих пташок, які заносяться до Червоної книги, ми будемо бачити ті рослини, які заносяться до Зеленої книги України. Ми будемо бачити тільки кращі результати з охорони і продовження життя тваринного чи рослинного світу. Недарма сказав академік Несмеянов такі слова: «Все может родная земля накормить своим хлебом, напоить из своих родников, удивить своей красотой. Вот только защитить она себя не может. Поэтому наша задача – защищать родную землю».